Дорогесенькі мої, я вару зупу, підливаю квіти. Мій компаньйон приніс отаку стилю, стиля ді Наталі. Таку він вибрав. Знаєте, я би хотіла вибрати я трошки таку нижчу і ширшу. Ну, він вже купив і, і каже: сюрприза, сюрприза. Я кажу, напереді вона ось така, ззаді вона отака, знаєте. Я як була би з ним вибирала, я би кращу вибрала, але не можна так говорити, тому що він обідеться. Він вже чуть не обідався, бо він сказав: сюрприза, сюрприз. А я кажу, а ти як хочеш мені сюрпризу зробити, то зроби мені е, кульчики мені купи. <laughs> Так, перше, то, що мені е, цей, що, що мені висловилося, ну це не гарно, це не красиво. То, що мені в голову прийшло, я так і сказала, але я пізніше попросила в нього пробачення. Тому що, знаєте, Різдво йде, мужчина думає, він минулого року купив і цього року купив. Але вибирає отака, знаєте, ну, треба вибирати, знаєте, щоб не були оці води вже такі відкриті, великі, гарні відкриті, але ще так не дуже. Але є такі, знаєте, ще більше відкриті. Треба купляти, щоб оця стиля ді Наталі була якнайменше відкрита. Ще така, знаєте, молоденька. Ну, щоб вона якнайдовше постояла. Бачите, щоб вона якнайдовше постояла. Це такий вазонок, він завжди отакий о зелений, але як починає зима холод, то ті верхні листки починають бути червоні. Така так від природи є. І зараз ми будемо ставити при вході. Тут я, бачите, знизу так даю пити її. Поставила вже сюди, бо два дні вже в залі в мене стоїть, щоб не забути зараз ввечері виставити. Дивіться, що я роблю. Зупа, зупа. Хто сказав, що в Італії не роблять зупу, не варуть зупу? У нас такий сьогодні трошки дощик. Бачите, який traffico. По-італійськи називається traffico. Traffico це означає машини туди-сюди заїжджають. Отак я прикрасила. Оці от червоні горошки, це є з, з ліса настоящі такі рослинки, які мають зелене листя, червоні листочки. Це на, на Різдво так декорують. Олії небагато. Зовсім, зовсім небагато, зовсім небагато. Я буду з орзу робити. І я завжди люблю ось таким е, спек. Є в мене такі о кусочки спек, бачите, ще один кусок зараз поріжу. Такі от остатки в супермаркеті продаються. І от, бачите, він без, без повітря всередині, sottovuoto, як називається. Ось за такий кусок, за таких два куски я заплатила один тридцять два. Це отакі остатні куски продають, мені дуже добре, бо тримати в холодильнику, бо я коли захотіла до яйця, як яйця я жару, я додаю, воно дуже сильно пахне. Спек. Це таке м'ясо закопчене на, на, тільки на півночі його коптять. Так в Італії копченого зовсім не, не, зовсім, зовсім не їдять ніяких кубасів, шинок копчених, того не існує, все таке натуральне, сіль і перець. І воно дуже смачне. Хотіла вам карамельки показати.
Хто знає в Італії, знає. Подивіться, якщо у вас є такі в Україні. Вони не тільки без цукру, тут є експре-, еспресо, еспресо, і вони дуже-дуже багато кави всередині є. Contiene caffè vero, має е, вміст е, настоящої кави, і вони дуже-дуже смачні. Там багато таких цукерочків є, вони коштують один дев'яносто, отакі от цукерочки. Ви як візьмете отакий от цукерочок в рот, карамельку таку, бачите? Ви як візьмете її, це настоящий, настоящий кафе, еспресо італіано, настояще, воно так сильно кавою чути. М, і там багато таких карамельок є. М, Пачечка невелика, бачите, всього вісімдесят грам карбоїдратів. А як цукру нема, то що там карб-, карб-, карбоїдратів багато є. М, вони дали таких всяких замінників. А, бачите, сметани дали і, і, і того, ну, коротше, всього дали. Caffè in polvere в порусі два з половиною. Ну, це таке, знаєте, не є дуже аж таке burro di cacao, це не є здорова така їда, щоб їсти, але десь колись, як ви не маєте що, хочеться вам щось таке взяти, отакий цукерочок я беру. Після сьомої у мене енергія коштує набагато менше. Хотіла я варити на парі, але я не буду. Я отак даю чуть-чуть, бачите, м, води чуть-чуть, тільки щоб на дні була. А тут все без води. Оце все без води, воно так буде варитися, бо м, цвітна капуста має, має цвітна, це по-українськи, має бути така, знаєте, е, хрустяща, не дай Боже переварити. Я ніякому ні клярі не люблю. Я люблю, і то дуже смачно, але я такими забабонами те, ене-, тратити енергію і час я не хочу. В клярі, в яйці, м, жарене, це не для мене. У мене здоровий стиль життя. Ордзо, намочила ордзо. Та його не треба мочити, але я його мию. п'ять-шість разів я його промиваю. От, ніж я оце все ріжу, зараз все треба порізати, ніж я його ріжу, я, м, е, зливаю воду, наливаю, зливаю і дам ще з дві ложки, отаке в мене вже відкрита є кіноя така, сімочки такі теж треба буде промити. М, вони такі дрібненькі. І все, бульби ні одної немає. М, це вже засох, у нас тут по Італії росте, всюди-всюди в нас росте отаке лаврове листя, дві гілки я вирвала, вже воно у мене засохло, бо вже місяць. Зараз я оці, м, то, ну, що я буду з тим робити? Я дуже рідко даю до зупи. Воно не вс-, завжди йде, впізнаєте? Це калина. Це з України, це українська калина. Я як була в Больцано, там такий корч був великий, як я з, з Валією ходила. Я впізнала, з молдаванкою я зустрілася, одна блогерка, молдаванка. Канал називається Валя і Герань, чи Герань і Валя? Валя і Герань, мені здається, молдаванка така. Дуже цікаві відео в неї є. Знайдіть її канал, подивіться, хто ще не знає. І от ми з нею ходили, там дуже красиво в горах, високо, літом. І там калина, а я калину вже тридцять років не бачила. Я кажу: Валя, та то калина. А вона каже, я не знаю, я не знаю такої, бо молдаванки по-русски говорять. Я як попробувала, вона гірка, бачите, ще одна червона залишилася, вона гірка. Я як попробувала, кажу, та то калина, вона гірка, я її впізнала зразу. Мені так той смак гіркий подобався. Якби мала калину, я би всю калину з'їла отаку гірку. Отак, знаєте, отак би кожен день у пригорщу таку, такої калини я би брала і отак, і отак, і отак. Для чого цукру, там, для чого переварувати цукру, то все. Гірку треба їсти натурально. Ой, шкода, що це я як прийду в Україну, то буду їсти, там по селах буду ходити, там калина росте така, знаєте, не, не, не посипана, не обризгана, натуральна. Ось яке в копі ордзо продається, ось таке ордзо продається. Ще й біо, не знаю, там два п'ятдесят, я на два рази його вару, велика упаковка, гарна. Є в мене ще такий рис, але це сорок хвилин варити. І він тільки теж для зупи підходить. Але я її сорок хвилин я не можу, теж в копі купила. Коротше, починаю це все різати, бо роботи дуже багато. Але це зупа буде на завтра і на післязавтра. Ви мене бачите? Дивіться, як мене гарно видно. Угу. Я вам тут показую панораму. Машини їздять, холодно на дворі. Зараз включу опалення, бо ще опалення у мене навіть не включене, бо зовсім-зовсім не холодно. Зовсім не холодно в хаті, але завжди включаємо, бо мого компаньйона немає. Він зараз як прийде, він хоче тепло, хоче батареї теплої. Зупа ді ордзо. Зараз покажу, дорогенькі мої, як ми часто їмо в Італії, як нема що їсти. Зупа ще не зварилася, зупа кипить. Включила пізно і навіть не думає ще, ну, цвітна капуста, трошки треба підбавити, навіть не думає, а їсти вже треба. Парміджано ми їмо кожен день. Отакий кусок парміджано, тридцять місяців він е, витриманий. Це такий якісний кусок. Оці во самі найліпші, як я вам говорю, зі сигалі. Зараз я дам отаку от остатню Дивіться, скільки вона соку має, яка вона молода, яка вона сочна. Це є цибуля ді Тропея. Остання така велика. Мені попала. Вона вже стоїть десь, може, дві неділі у мене в холодильнику. Літом особливо така цибуля є. Я отут її різала, то аж сік скакав. Дивіться, який ніж мокрий. Яка вона сочна, яка вона солодка, і ми свіжу таку цибулю їмо. Зараз це все я поріжу. Здається, що так багато, але цибуля велика, бачите, вона така досить велика. Не досить, а велика. Пізніше тонну таке от відкрию. Це теж гарна знижка була, і тому я її купила на запас. Тонну треба не їсти часто, бо тонну таке, знаєте, в таких от жестяних тих вони добре їсти. І було би дуже добре, як я би дала сюди помідор, як я би дала сюди яйце, нема ні одного яйця. І сюди підійде яйце, і що ще сюди підійде? Фасоля, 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 фасоля. І фасолі нема зовсім, такої готової. Треба купити в баночках, щоб була така, знаєте, як нема що їсти, щоб та фасоля була, щоб то все так було по-італійськи. Ви мене бачите, ось тут я вам привіт передаю. І нема фасолі в банках, в скляних банках треба купити на запас мені фасолю і все. Ну так, зараз оце відкрию і ми так будемо їсти. Така вечеря у нас. Солі я тут не буду давати, бо вже е, тонно солене. Саме основне дати добре, хорошої такої оцету такого, не, не, знаєте, він такий яблучний це оцет, і він є не фільтрований, він такий, знаєте, от натуральний. Його треба перед вживанням завжди поколотати. Оцету так трохи навіть більше. І олії. Це все зараз я вимішаю. Олії пізніше я ще більше додам. Оцю всю олію ми завжди виливаємо. Я зараз тільки що перед вами попробувала ту олію, які, яка вона на смак. Бачите, ложечка от стоїть. Ця олія майже-майже не чути е, рибою. Майже не чути. Ту рибу в Італії італійці не їдять. Отут, ой, ой, вже тут. Ми виливаємо в такі, от, бачите, от такі спеціально в мене є така банка, де ми всю олію виливаємо з помідорів в'ялених. Зі всього, зі всього ми зливаємо ту олію і несемо в супермаркет. Я пізніше в півторалітрову бутилку таку вилию пластмасову. І ми виносимо в супермаркет, і там, і там її збір роблять. Не можна умивальник тут викидати, не можна. І пізніше я це все тут викидаю, бачите, і додаю нормальної олії, такої доброї, якісної, де є антиоксиданти. Скільки тут грамів? То банка така трохи більша, то якраз на двох буде. Бачите, бо так взагалі-то вісімдесят грам має, а тут є сто сімнадцять вже з гучуляту. Без, без, без тих, без олії, та якби. М-м.
І ось так виглядає. Такими кусками, бачите? І все. Не бійтеся руками. Руками ніяких рукавичок. Я, я бачу шок, як люди відео роблять для своєї сім'ї, для своєї родини, беруть якісь рукавиці. Ви що, в столові? На столові навіть, на столові, на, на, нас в ресторані не, не, не обов'язково брати рукавиці. Навіть не беруть, навіть хліб продають, не беруть. Це не обов'язково. Бачите, яке вже смачне вийшло. Тонно солене. Зараз треба буде ще, я не хочу, вже в мене руки брудні, не хочу баночку вимазувати. А, ще огірків зараз добавлю і будемо їсти. Осторожно тут. Оце во, перше, ніж викидати, його треба сполукати, бо ви кинете в мусор, вонюче таке, воно вам буде смердіти у мусор, тому, в сміт, в смітнику вашому. Ось таке стонно я завжди полочу отак от, з грубшого хоча б. Bene. Vai, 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 vai. Amore. А що мені даєш? <laughs> Це для чого мені, я сама собі візьму, ma grazie. Браво. Basta così, basta, basta. Я... Basta così, vai. Тому що я хочу трошки їсти. Мені самі огірки попали знизу. Ну як ти так тут нема огірків, мені самі огірки вибрав. Так, дорогенькі мої, я буду їсти небагато. І буду їсти ті парміджану я не буду їсти. Знаєте, чому ми? Ну, я їм буду їсти небагато. А тут, ну, цибулі я хочу багато з'їсти. Тому що перед святами ми завжди таку маленьку дієту робимо. Всі італійці роблять маленьку дієту. Це не для того, щоб похудати, це для того, щоб хоч не поправитися. Тому що ми будемо на свята їсти всякі панатони, дольче, ми дуже багато всього будемо їсти, ви розумієте? І, е, і треба хоча б не, не поправитися. Хоча б не поправитися. Парміджану, тут я моєму компаньйонові парміджану так багато дала. Я не їм, тому що я вже їла в четвертій годині парміджану, в п'ятій. Е, тому що ми не перекусуємо, ми завжди на вечерю приходимо дуже сильно голодні. А чому? Тому що ми як в другій закінчили, в другій, там, в другій, півтретій ми пізно їмо обід. Ми як закінчили їсти, ми до вечора сильно голодні. Це вже восьма година, вже десять по восьмій, скажімо так. Ми дуже сильно голодні. Через це я була сама вдома. Я не можу, як мене крутить в животі, я не чіпляюся, стараюся не чіплятися за хліб, за щось мучне. Я собі нарізала того парміджану, з'їла і думаю, чому я його завжди в холодильнику тримаю. Він холодний.
Любий сир набагато смачніший, якщо він кімнатної температури, бо сир це є, ну, там жир багато є, і той жир, сир як тепленький такий, знаєте, кімнатної температури, він тоді буде набагато-набагато смачніший. Я вирішила цілу зиму тепер парміджану тримати вже не в холодильнику, бо я як хочу кусок парміджану, значить я е, буду е, такої брати кімнатної температури. Я не хочу з холодильника смаку ніякого не чути, якщо з холодильника.